І всім привіт, я Gaming BOOM, і вітаю вас на моєму першому летсплеї Історія Землі. Погнали! Так, друзі, а щось це не простий, типа Майнкрафт. Якщо ви, то вже з модами. Я поки записую, я увидю це. Що це? Ладно, дивно, якщо чесно. Ну, давайте почнемо давати ответ. Хоч би якісь ресурси. А щось я создавав той світ і записую його на рахуй день наступний або другий. Після того, як я той світ создав. Що я не пам'ятаю, який я той сюди моди впихнув. Тому мені буде разом з вами інтересно глянути. Тому що скрафчу зразу моментально ж. Верстачок. Ставлю, відкриваю. Угу. Угу. Я вже от таку от історію вижу. Красиватель. <coughs> Джойстик крафт. Хаммер. Дай от попробуємо создати. Ще одного дерева не хватає. Так. Ну, глянемо, що то таке. О. Нічого сільки. Тепер з якогось моду. Вибачте, друзі, просто мені на хвилинку треба робити запись. Так. Окей. Нічого сі текстурка класна. Якщо хаммер, мені здається, що він має копати. Зараз провіримо. Так, беремо це от. Oh my. Що? Такого молота я не очікував.
Так. Крафчу я полки. І більше мені нічого не нахватає. Тому ми полетимо їсти добувати. Короче, є топорик. Який топорик. Стоять! Боже, щоб ви розуміли, я на цій версії давно не граю. Так, тут ще ресурс паки. Що ще самий Майнкрафт додає? Я не розумію. Чуть-чуть. Дві шерсті маю. Тож треба. Що ж там є? Спокійно місцевість, я побіжу туди. Ще як спокійно. Просто вільна. Опа. Опа! А, тут ще стоїть, щоб ви розуміли, звідки ті структури, то не в обичному Майнкрафті. Тут в мене стоїть з модами. Сундучок. Кожані штанішки. Палочки, нитки. Так. А. І що, ви вже замітили, що тут місяць інакший? Що тут таке? Так вже павуки є? Треба сховатись. Зараз поспимо. Так. То мені хватить, щоб скрафтити кроватку. Так. То що таке? Ладно, давай скрафтим. Велика кроватка.
Нічого себе. Все, я сломаю кроватку. Тут що можна мішечки скрафтити. Попереднику мені скрафчу. І сразу мішечків речі поскладаю, щоб інвентар був вільнішим. Ну, кроватку не можу. 2 XP, телепортстоун. О, мой. Так. Вона, здається, тупо вийшов на вулицю. Кучу структур. Не розумію, як то от. Ну, щось треба тим зробити, мені так здається. А що, я не розумію? Сітка. Ладно, давайте на інший кусок. Може, треба лопатою ламати? Меч, булыжник, плоть і кістки. Землю. Так. Не розумію, до чого мені чіпати, що ви розуміли, друзі. Кучу структуру я тупо беру і лутаю. Давайте побіжимо сюди, після того туди. А, я точно нема сундучка, мені здається. А тут мені здається, що щось буде. Оп-оп. Так і думаю, щось буде. Дерев'яний. Оп. Оп, оп. Зараз крафтимо лопату і глянемо. Чи то, що я думаю, чи то правильна ідея. Ні, походу.
Так. Так. А тут щось буде? Може, треба зажав. Так. Ні-ні-ні, мені поки з вами вообще справ не треба. О, зимній біом. Я вас не чіпаю, ви мене не чіпайте, будь ласка. Не розумію, в чому прикол тут. О, то неплохо, неплохо. Перша серія тут вже отакі от. Ну, чи це непогано от початок. Я думаю, що ми десь тут будемо жити. Полянка, файна місцевість. Можна файно розбудуватись. Плюс недалеко сніжний біом. Я розумію, що з тим от блоком робити. Щось їх тут. Багато ти нічого не зробиш. Куди підеш, щось зустрінеш. Зразу яблуко. Раз, два. Тут ми були, нам треба піднятися хіба на самий верх. Як файно я зайшов. Фух. Раз. Книжка, кістки.
Так, більше так робити точно не буду. Можливо. Так. Думаю, чим мені ще зайнятися, друзі. Якщо маєте якісь ідеї, напишіть, може зроблю. Якщо ідея буде інтересною. А так, то я буду тупо виживати летсплеєм. Колокольчик, якась будівля. Так, колокольчик я попробую забрати. Можливо, пригодиться. І? Сломається дерев'яна чи не сломається? Є. Коротше, зараз, думаю, буду шукати місце для будівлі своєї. Раз. Ще, до речі, можливо, в сезоні будуть додаватися якісь моди. Так. Тому тут є спуск? Ні. Вот є спуск. Вау. А я що? Я заберу одну. Ладно. Опа, пічки. Так. Черепашки.
Так. Та башня розбойників. Ви пам'ятаєте ту гору? Я думаю, що я там, може, лишусь буду жити. Вони якийсь блок, а? Маю кругляк. Я думаю, що я так залізу наверх. Все понимаю, все понимаю. Все, прикрили. Хоч би тут нікого не було. Ні. Ні! Ай. Ай, друзі. Я зараз по-биренькому верну ресурс.
2,000 years later.
Хоча б на щит хватає, чуєте? Такий мій вигляд щит. Мені повезло, що я ледве піднявся. Фух. Ну, коротше, така ідея. Я зараз беру. І ваншотуюсь! Побігли. Валим, валим, валим. Нічого. Нічого собі зомбі. Реально треба валити. Оп, оп, оп. Так. Я повезло, що якось якимось я чудом забрав свої речі. Повезло. Тут, до речі, можна тоді, можливо, знайду алмазики. І ліпше буде.
Будемо жити коло того, тому що я чого не розумію, що там. Чи думаю, що коло обійдемо коло тої гори. Що я надію, що десь тут буде файне місце. Отут можна побудувати хату. Це перше місце. Желізо. Для желіза мені треба кам'яна кірочка. Не хватає. Чекай. Фу, я думаю, що я вже верстачок не забрав. Раз, два. Так, все, побігли. Тут будемо желізко. Оп-оп. Так, маємо щит. Арбалет зараз заряджу. Оп, все. Все, беру я ще й желізну кірочку. Тут кам'яну кірочку. Оп, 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 оп. Маєш 5 желізка. Файно. На старті сразу мати рахуйте. Оп, стоять. Стіни. Шахта. І що нормально. Так.
Нежданчик. Тепер я точно буду в Феодорії жити. Тут деревня, все, що ми в ній зупинимося. Побудуємо хату. Ну, не тут, а в іншому місці ліпше буде. Думаю, що ми в наступній серії залутаємо. Ти от, жителів. А на цьому я думаю, що я буду закінчувати летсплей. Іменно серію летсплея. Тому всім вас я Геймербум і Історія Землі. Всім па-па!